Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас двадцяте березня. Починаємо прививати черешню, вишню, сакуру, сливу. Ну, по числах то вряд ли треба орієнтуватися, там, яке березня, треба орієнтуватися по бруньках. Тут е, слабо видно на, на цій підщепі, що вони трошки набухли. А ось рядом на черешні видно, що бруньки дуже гарно набухли вже. Це значить, що вони е, почався сокорух і ідеальний срок для прививки. Буде найвищий процент приживлюваності привитих рослин. Е, на якій висоті прививати? Ну, наприклад, я прививаю на тій висоті, е, на якій е, достатньо груба підщепа. Тут на кончику, понятно, не буду прививати, десь на, на цьому місці. Чому не знизу? Тому що ось тут видно, в прошлому році прививалося. Знизу прививалося. Ну, чому знизу? Бо тут видно було криве, прийшлося зрізати криве. Привилося знизу і стільки виросло. Відповідно, якщо стільки саме виросте тут, то вже деревце буде такої висоти. Тому цей штамп не хочу втрачати. Це, вважайте, рік росту додається. Тому буду прививати на такій висоті. А якщо би було так, як тут, ось кривий штамп, то, понятно, я буду привив... оце все зріжу криве і прив'ю на цій висоті, щоб штампи були рівненькі. Отже, той самий класичний метод поліпшеної копуліровки. Приступаємо. Робимо косий зріз на підщепи довжиною приблизно три-чотири сантиметри. Більше не треба, то лишнє. Робимо язичок, за який ми вставимо прищепу. В даному случаї я прививаю сакуру Royal Burgundy. Це сакура із розовим квітом, цвітом і з червоними листям. Дуже популярна сакура в нашій зоні. Хто любить червонолисті дерева, то купують, садять. Так само тут зрізаємо.
Приблизно такий самий зріз. Трошки получився менший, тому я додаю. До речі, щоб не перерізати, бачу, що менший, достатньо тут чуть-чуть додати. Для чого перерізати, портити живець? Тут кусочок дорізав і можна прививати. Роблю такий самий язичок. Зрізаю дві бруньки, вставляю. Вставляю. Завжди я вставляю під ту сторону, з якої мої очі знаходяться. Бо якщо я вставлю під цю сторону, мені прийдеться задирати сюди голову, е- відводити деревце, щоб слідкувати, щоб співпала одна сторона, щоб зрісся тут камбій, бо не співпадає повністю. Через то я завжди від себе вставляю череночок, щоб контролювати правильність примотування. Да, тут ось брунечка, її лучше зірвати. Так, поправляю і пішов замотувати. Нахльост приблизно два-три міліметри. І тепер, ну, так як у нас дві бруньки всього, одна повинна бути завжди запасна, то я цю брунечку хочу зберегти і обмотую її з усіх сторін, щоб вона також проростала. Все, є. Провіряю, чи ніде нема дірочок. Нема. Чуть-чуть розтягую, перервалось. Не страшно. Є запас. Тут розтягую, знову перервалось. О, все. Должно хватить. Так, есть. І мастимо самим кусочком. Щоб пальці туди не вимащувати, самим кусочком. Раз, наложили. І все, для того, щоб не пересихав черенок. І ще раз хочу повторити такий свій досвід стосовно довжини черенка. Звісно, якщо у вас черенків мало, ви ставите всього дві бруньки, неважно там, е, неважно там, яка відстань між черенком. Ну, якщо у вас черенків достатньо, вам треба поставити сюди черенок, який повинен мати довжину від п'яти до семи сантиметрів. Це я вивів для себе таке правило, не знаю, чи воно для всіх стосується. Але я для себе вивів таке правило, що якщо поставити більший черенок, е, оця е, По-перше, в ньому він не буде встигати снабжати влагою. Оці капіляри, які з'єднуються там із підщепа з прищепою, не будуть встигати снабжати черенок влагою. І він може засохнути. Якщо поставити зовсім маленький череночок, то буде мало поживних речовин у самому цьому череночку. Тому я вивів для себе таке правило, ставлю черенки від семи до п'яти сантиметрів. Це щось середнє таке, щоб успівало снабжатися влагою з підщепи і щоб не дуже малий, щоб достатньо було в ньому поживних речовин. Отже, зараз оптимальний строк двадцяте березня прививання кісточкових. Цей ще срок буде длитися приблизно дві неділі, але треба встигнути, щоб сильно не проросли оці брунічки на підщепі. Бо якщо вже вони видвинуться приблизно на один сантиметр, то, звісно, процент приживлюваності впаде, тому що там може вже вдарити жара і попалить це листочки, які вилізуть, воно може попалити. Такі мої рекомендації стосовно цих прививок. Я ними займаюся дуже давно. Надіюсь, комусь пригодяться вони. Пробуйте, прививайте, все буде у вас получатися. До побачення, до нових зустрічей.